Що, привіт, мої любі, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему того, як підняти органічні охоплення. Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-шкіл і бізнесу. Також в мене своя онлайн-школа підвищення кваліфікації. Зараз я сиджу в машині, записую YouTube, у мене такі тут класні чоловічки. Пожду, поки діти вийдуть з тренування. Да? Тобто хочу з вами поговорити на тему, як же все-таки підняти органічні охоплення. І я працюю ручками з експертами, я є маркетологом, який працює не тільки головою, руками. Да? Я створюю контент, прописую прогріви, сценарії, да? Тобто продумую план запусків. І, звісно, одною із моїх задач є це впливати на охоплення. І знаєте, за 4 роки роботи в Інстаграм я помітила цікаву штуку, що у нас охоплення дуже часто падають, коли ми робимо контент, який не цікавий аудиторії. Ти скажеш: "О, ти нам Африку відкрила". Ні, Африку, Америку не відкрила, але більшість про це забувають, що нам потрібно створювати контент, який не нам цікавий, а який цікавий аудиторії. Наприклад, я примітила такий лайфхак. Я йду в тренд, і там дуже часто мої потенційні клієнти, SMM, таргетологи, бізнес, да, задають різні питання, які болять у них в даний момент. І я ці питання виношу в контент, і, звісно, вони набирають охоплення, тому що це апріорі цікаво потенційній моїй цільовій аудиторії. Звісно, на цю тему я створюю рілси, створюю їх пости, запускаю на рекламу. Ну, але є такі технічні моменти, наприклад, коли мені потрібно, щоб мої охоплення були високі в цей день, я, наприклад, цілий день не викладаю сторіс в аккаунті. Да? Тобто я взагалі в своєму аккаунті викладаю через день сторіси, за рахунок того я маю стабільні, високі, нормальні охоплення. Другий момент, якщо мені потрібно перед запуском, наприклад, зробити об'яву на реєстрацію, на анкету, мені потрібно, щоб велика кількість людей побачила цю сторіс, я викладаю одну сторіс. Це такі прості приклади, да, які ми можемо з вами використовувати, але вони дійсно працюють, коли нам потрібно швидко. Ну, взагалі, якщо нам підняти органічні охоплення, я проти того, наприклад, коли ми робимо багато чек-листів, лідів, чек-листів, якихось то гайдів, якихось то уроків, і ми це просто тупо віддаємо аудиторії. Да? Тобто ця аудиторія з нами не взаємодіє, і взагалі от такі от маніпуляції, да, які є достатньо популярні в Інстаграмі, вони можуть просто тупо вбивати наші аккаунти. Наприклад, я в своєму, чесно скажу, мені краще провести прямий ефір, він дасть більш кращу конверсію, прогрітість, чим я видам лід-магніт якийсь на Ютубі, який люди подивляться. Я знімаю Ютуб, і я окремо даю посилання в своєму блозі, окремо даю посилання там серед учнів, окремо даю посилання на своєму телеграм-каналі. Да? Тобто, но робити якісь лід-магніти, виводити людей з площадки, я взагалі розумію, що це просто буде тупо вбивати аккаунти. Звісно, потрібно працювати над тим, щоб вашій аудиторії було цікавий ваш контент, і, звісно, вам потрібно вивчати аудиторію, не просто вивчати, а розуміти, а як мені показати через життєву ситуацію, що у людей дійсно є та проблема. Я помітила, коли ми з експертом розказуємо через неї про свою аудиторію, да, то, звісно, це збирають охоплення. Ми отримуємо багато-багато Реакцій, да, тобто багато чого. І, звісно, для того, щоб нам підняти, наприклад, охоплення в Stories або в Reels, нам потрібно що? Нам потрібно, щоб у людей були реакції, щоб вони зберігали. Звісно, я розумію, що є пости, наприклад, з корисною інформацією будуть зберігати, мені потрібно задавати питання. Тобто, коли ви хочете підняти охоплення, вам потрібно також почати спілкуватися зі своєю аудиторією. Як розговорити аудиторію, в мене буде окреме відео на YouTube каналі, подивіться, да, тобто ви його там зможете знайти, побачити, ну і подивитися. Взагалі рекомендую всі мої відео дивитися і підписуватись на мене. Так от, для того, щоб у вас органічні охоплення велись, ви повинні навчитися комунікувати з аудиторією через Reels, через Stories, да? Це, звісно, отак. Звісно, ми можемо знімати якийсь прям залітаючий контент, да, але повинні розуміти, що просто залітаючий контент, наприклад, як лікар там сміється над пацієнтом, він може набрати супер класне охоплення, але це ніяк далі не приведе вам цільову аудиторію. Тому я за те, щоб ви приводили ту аудиторію, якій потенційно цікавий ваш контент, і плюс ви робили контент, який їм цікавий. Як зрозуміти, що ви приводите аудиторію і їй цікаво? Це вона ставить реакції, вона пише коментарі, але не завжди вся аудиторія. Ви дивитесь статистику протягом там неділі, двох, трьох неділь, місяця, да, якщо у вас статистика росте, да, тобто пропорційно, то ви бачите, що цей контент апріорі цікавий аудиторії, да, аудиторія його слідкує. Особливо це в тих нішах, де люди у вас не купують одразу, де їм потрібно підписатись, подивитися, подумати. Да? Важливо, щоб наша ця статистика росла. Якщо вона не буде рости, то десь щось у нас не так. Або неправильно взаємодіємо, або ми приводимо не ту аудиторію, яка буде потенційно цікавий наш контент. Звісно, для того, щоб підняти, наприклад, органічні охоплення в нашому аккаунті, да, ми можемо створювати контент, який будуть, наприклад, публікувати пабліки, да, який буде цікавий. Наприклад, дівчина по всьому місту їздить в машині з букетом квітів, звісно, вона може зацікавитися, якісь там пабліки опублікувати. Да, щось таке незвичне, щось таке неприйнятливе, да, тобто ви можете придумати це для свого бізнесу, для свого проекту, наприклад. Да. Ну, я трошки не по темі такого, можна сказати, креативного маркетингу, я більше, можна сказати, динозавр маркетингу, тому я по факту хочу вам зараз запропонувати такі механіки, які, наприклад, в Stories або в Reels допоможуть вам підняти охоплення. Ну, перше, це, звісно, ви знаєте, що перша сторіс потрібно бути максимально вовлікаючою, да, якщо вам потрібно, ви можете публікувати одну сторіс, вам потрібно зрозуміти, які тригерні теми для людей, можливо, це якийсь особистий контент, да, який буде піднімати вам охоплення перед чимось. Да. Це ми можемо публікувати, наприклад, якусь інтригу, да, людям завжди буде цікаве чуже життя, секс, здоров'я, кохання, з ким ви спите, з ким ви їсте, з ким ви проводите час, якісь скандали, інтриги, да, тобто можна взагалі, якщо ми подивимося на блогерів, зараз експерти теж ходять в таку механіку, що вони сруться з якимось іншим експертом, На цьому вони збирають великі охоплення, да, тобто про них більше людей дізнаються, підписуються, да, і постійно вони придумують таку ситуацію. Тобто не скажу, що це погана історія, звісно, для кожного бізнесу і кожен експерт заходить так, як йому потрібно, да, хто я така, щоб когось засуджувати. Але по факту такий метод є, ви можете його використовувати. Також, якщо ви, наприклад, послуги або ви, наприклад, бізнес, да, продаєте товар, то можна використовувати нейротригери, які допоможуть вам привернути увагу, там щось шелестить, щось водичка капає, да, тобто щось таке. Тобто про нейротригери це не секретна інформація, є книжки, є в Ютубі достатньо велика кількість інформації. Якщо вам цікава та тема, я вам окремо запишу її, пишіть, будь ласка, в коментарях нейротригери, я буду розуміти, що мені потрібно для вас знімати. Да? Для мене це прям супер класно і супер цінно. Звісно, також, щоб підняти органічні охоплення, потрібно періодично чистити аккаунт, особливо якщо ви ходите в марафони, в giveaway, да, тобто є аккаунти, де вже не можна почистити якісь то охоплення, да, вже тоді потрібно переходити на інший аккаунт. Якщо ви, наприклад, приводите аудиторію, ну ви бачите, що системна аудиторія та, але у вас статистика не росте, звісно, що вам потрібно або почистити аудиторію, або перейти на новий аккаунт. В цьому немає нічого поганого, це навпаки може дати вам бустер і прирост в своїй статистиці, да? Бо потрібно постійно чистити аккаунт для того, щоб вас бачила нова аудиторія. Звісно, що зараз охоплення в сторіс падають за рахунок того, що у нас є велика кількість реклами, да, тобто в таргеті, і потрібно переходити більш на Reels, більш на пости, але я все одно за те, що ми не зможемо створити плотний зв'язок у людей без сторіс. Я з вами поділилася своєю думкою, як впливати на органічні охоплення. Якщо вам цікавий цей урок, ставте лайк і підписуйтесь на мій YouTube.